Поговоримо про свободу. Слово, що звучить сьогодні з усіх сторін. Хтось мріє вирватися з-під контролю, хтось хоче жити по-своєму, а хтось просто перестати боятися завтрашнього дня. Ми, люди, шукаємо свободу в країні, в сім'ї і у власному серці. Але чи знаємо, що вона собою являє? Розповім вам одну типову історію однієї жінки. Цю жінку звати Івона. Вона полька, родом із невеликого села поблизу міста Лодзі. Вона виросла у простій родині, де все було розписано наперед. Школа, робота на місцевій фабриці, шлюб, діти. І... Але вона мала собі інші мрії. Вона з ранніх років говорила, що хоче бути вільною. Вільною жити так, як хоче сама. Ще у дев'яностих вона виїхала до Великобританії, щоб там працювати та шукати нові можливості. Влаштувавшись у Лондоні, вона змінила кілька робіт. Вона змогла знайти собі квартиру, і життя почало нагадувати її мрії. Більше ніхто не вказував їй, як жити, коли вставати, коли їсти і з ким дружити. Вона могла подорожувати, зустрічатися з ким хотіла і змінювати міста, одяг, а також прізвище. Але через багато років вона все ж таки вирішила повернутися додому. Уже не така молода, втомлена, а також самотня. І одного вечора, сидячи зі своєю старенькою мамою на кухні, ця жінка Івона сказала: «Я шукала свободи все життя, але здається, що весь цей час я тікала від чогось або від когось, а свобода так і не знайшлася». Вона не знала, в чому справа. Вона мала право вибору, мала гроші, паспорти, незалежність. Але чи була вона вільною? Дорогі друзі, сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на такі питання, які залишає нам ось ця історія. Що таке справжня свобода? Чи зводиться вона лише до того, щоб робити те, що хочеш і коли хочеш? Чому навіть отримавши зовнішню незалежність, ми все одно можемо відчувати себе внутрішньо зв'язаними якоюсь самотністю, минулим чи страхами, чи, можливо, якимось давніми образами? Сьогодні подібні питання задають багато людей. Можливо, навіть такі є у нас у залі. І саме про це ми будемо говорити у цій проповіді під назвою «Де, де Господній Дух, там свобода». Думаю, вам знайомий цей біблійний вірш. Але що таке свобода?
Академічний словник української мови, один з відомих таких, який включає в себе одинадцять томів, дає ось таке визначення. Свобода – стан, за якого людина не перебуває в підпорядкуванні і залежності, у залежності від кого-небудь чи чого-небудь. Можливість діяти на власний розсуд. Також ось таке уточнення. Також може означати незалежність, право самостійно ухвалювати рішення, відсутність обмеження та примусу. Ось є у нас таке визначення. Є досить багато різних словників, вони по-різному висвітлюють ось поняття свободи. Але саме ось у нас в Україні ось є ось таке визначення. І схоже значення свободи також відображено і в тексті національного гімну України, написаного Павлом Чубинським. Ви можете коротко ось ознайомитись, пригадати, і ми бачимо, що дійсно ця пісня, вона говорить про волю. Про волю. І тут говориться, як ви бачите, за словами, що виділеними кольорами, тут формується певний заклик, як, яким шляхом має бути здобута ця воля. Тобто, тобто саме, щоб була здобута свобода і незалежність України саме військовим шляхом. Як ви думаєте, чи, чи про це, чи про цю свободу говорить Біблія? Чи схвалює ось такий спосіб здобуття свободи? Чи можна назвати ось таке, такий спосіб, спосіб здобути свободу натхненним Духом Господнім? Це є досить таке складне питання і, можливо, для когось залишиться риторичним. Але ми спробуємо відкрити кілька віршів, віршів, які стосуються життя Ісуса. В діалозі з Понтієм Пилатом Ісус, говорячи про своє царство, відповів йому так. Це Євангеліє від Івана вісімнадцять тридцять шість. «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Незадовго до того, як ось його мали заарештувати в Гефсимані, Ісус також сказав ось такі слова. Ці, ці, цей уривок ви можете знайти в Євангелії від Матфія, двадцять шостий розділ, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій вірші. Тут Ісус звертається до одного зі своїх учнів.
Ви пам'ятаєте, що це за учень і що відбулося у Гефсиманії. Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загине. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого отця, він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Таким чином, Ісус дає чітко зрозуміти, що зараз його царство на землі не потрібні збройні сили, а для християнина, учня Христа, боротьба за свободу насильницькими методами є неприйнятною. І більше того, вона є згубною для самої людини, тому що це є порушенням закону Божого. В посланні до Коринтян апостол Павло також говорить про свободу уже в іншій площині, в контексті рабства. Ось такі слова він написав у посланні до Коринтян. Сьомий розділ, можете там знайти ці слова. Кожний нехай залишається у тому покликанні, в якому був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом, не журись, та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа. Ви викуплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний, брати, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому покликаний. Досить таки цікавий уривок. Таким чином, роздумуючи над цим віршем, ми можемо підійти до певного висновку, що навіть якщо ось ця людина раб, або, можливо, з кимось так сталося, що він став рабом, навіть якщо в нього ось була відібрана свобода слова, що навіть якщо йому не дають вільно поклонятися Богу, чи навіть ось він втратив свободу пересування, тобто став в'язнем, якого ув'язнили. Але для Бога така людина не втрачає своєї цінності. Так що ж це за свобода у Дусі Господньому, яку можуть мати навіть такі люди, як в'язні та раби? Відповідь на це питання також ми можемо знайти в одному з Євангелій. І знову ж таки ми звернемося до слів Ісуса. Ми будемо читати з Євангелія від Івана, восьмий розділ з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Цього разу я попрошу, щоб хто бачить, можете ви зачитати цей уривок.
Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: ми є потомство Авраама і не були ні в кого, ні в кого й ніколи невільниками. Тож як же ти кажеш, що станемо вільними?
І ось продовження цього уривку, можливо, ще хтось бажає прочитати.
Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні.
Ось такі слова сказав Ісус. Тобто, є свобода, якась, є якась інша свобода, а також є рабство, яке страшніше, ніж рабство, яке придумали люди. Це рабство перед гріхом. І воно гірше, ніж будь-яке інше, тому що воно не дивиться на стать, не дивиться на вік, на стан здоров'я. І воно не щадить нікого. Це рабство гріха. І саме гірше, що воно веде до страждань та, віч... та до вічної загибелі. Ісус запропонує нам іншу свободу, справжню свободу. Як же ж її здобути? І що говорить Ісус у цьому тексті? Ось можемо повернутися назад. Які умови, як людина може стати вільною?
Пізнаваючи істину через Слово Боже.
Істину в слові, в слові.
Пізнаючи істину, і тоді і ще потрібно перебувати в Його слові.
Слово Боже.
І тоді, перебуваючи в Його слові, коли ми по-справжньому станемо Його учнями, істина робить таку людину по-справжньому вільною.
А в Слові це в Ісусі.
Саме так, бо Ісус є живим Словом Божим. Перебуваючи в послусі істині, відкриту через Слово Боже, ми стаємо вільними від гріха, а також в подальшому станемо вільними від вічної смерті. В посланні до римлян Павло наголошує на цьому. Це шостий розділ. Ми ось таких кілька уривочків почитаємо.
Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серце серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності.
І хто ще, будь ласка?
Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господу.
Дякую. Так що є свобода? Згідно цих віршів.
В чому ви бачите для себе ось свободу, яку Бог дав вам?
Стати рабами Бога.
Звільнення від, звільнення від гріхів.
Перебувати в істині.
І що нам потрібно далі робити? Ось ми почули зі Слова Божого, перебуваємо, ось, можливо, навіть перебуваємо в ньому. Стали його учнями. Що далі нам залишається робити? Ось ви почули благу звістку і ви їй підкорилися.
Не грішити, не грішити.
Що далі ми робимо?
Жити
Словом Божим.
Дякую, сестрі.
Продовжувати життя з Богом – це буде освячення.
Освячення.
Продовжити життя з Богом, і це не, ось називається терміном процесом освячення,
Процес, процес освячення, да.
що призведе до вічного життя.
Ставши рабами Бога.
Так у загальному. Так що є справжньою свободою?
Життя з Богом.
Так, дякую. І зараз я також хотів би вам показати один вислів, який дуже влучно передає цю ідею. Цей вислів належить одному французькому філософу епохи просвітництва Франсуа Марі Аруе, або, можливо, більше відомий як Вольтер.
Не можна забрати.
Свобода – це не те, що вам дано, це те, що у вас не можна забрати. Про це буде наступна історія віри, яку я хотів би вам розповісти. Ця історія записана на сторінках ось цієї книги, яку я тримаю в руках. Також ви можете її бачити на слайді. І я її читав уже не, не один раз, тому що вона мені дуже сподобалась. Ця книга написана пастором, адвентистом, ну, і бачимо, що є помічник,
Дякую.
пастор, який жив на Кубі. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, коли до влади прийшов комуністичний лідер Фідель Кастро. І саме через свідчення цього пастора його саме ув'язнили до однієї зі страшних в'язниць Куби. Звичайно, справу йому, як це говориться у нас, при, да, пришили, сказали, що він мав зробити ось замах на вбивство цього лідера.
Підшили. Пришили.
Але йому по-справжньому сказали, що ти тут через те, що ось ти а, розповсюджуєш опіум для народу. Ось так йому прямо і сказали. Але його засудили до двадцяти років тюрми. В тюрмі він пробув двадцять два роки. Ось навіть вийшло навіть ось так. Більше, чим йому присудили. І хотів би вам зараз розказати про один з досвідів віри, де ось навіть в такій страшній в'язниці йому вдалося зберегти свою віру, а також залишитись вільним у Христі.
Я зачитаю. Подібно до ранньохристиянської церкви, яку свого часу переслідували, щодня наші ряди поповнювались новими людьми. Баптист, адвентист, пресвітеріани, методисти, католик – для наших друзів не існувало жодних меж. Стіни десятої, одинадцятої і дванадцятої галерей наповнювалися славою нашому вірному Богу за вільних. Ув'язнені, які раніше не бачили жодного проблиску надії, під час співу наповнювалися розрадою та радістю. Хоча нас сковували ланцюги обставин, ця, як вважали інші ув'язнені, жалюгідна група братів оголосила себе вільними у Христі. Жодні стіни не могли стримати ту радість, яку ми здобули в істині. Зібравшись разом, ми пообіцяли собі, що раз ми народилися вільними, то й померти повинні вільними. Наші мучителі можуть убити наші тіла, але ми не дозволимо їм загубити наші душі. Новини про наші служіння прославлення швидко поширилися серед ув'язнених охоронців і дійшли до начальства. Диявольська ненависть наповнила серця цих жорстоких офіцерів. Охоронцям було наказано припинити проведення служінь будь-якими можливими способами. Але ми вже не могли зупинитися. Збиратись разом для нас було так само необхідно, як і їжа. Перед лицем переслідувань хвала давала нам надію на життя за межами в'язниці. Ця надія зміцнювала нашу рішучість вижити. Якось увечері, коли ось ці люди співали другий куплет такого псалму, можливо, навіть у нас є такий аналог українською мовою «Дякуємо тобі, наш Боже», з отвору в стелі камери снайпер відкрив по нас вогонь. Ось так він говорить. Неприцільний, швидше, щоб психологічно подавити нас. Ув'язнені, які не брали участь у служінні, в жаху розбіглись у пошуках хоч якогось укриття. А нас оточили охоронці з палицями, ланцюгами, бейсбольними битами, мачете та гвинтівками. «Припиніть співати!» – наказав головний. «Негайно припиніть!» Ми продовжили співати. Стрілянина відновилась. Замість того, щоб розбігтись, чого саме й чекали охоронці, ми продовжували співати разом. Тоді вогонь припинився, але лише щоб перейти в побиття. Мачете одного з охоронців розсік щоку Луїса Родрігеса, так що крізь рану було видно зуби. Інший охоронець використав приклад рушниці і сильно вдарив ось ще одного брата, якого звали Маджимі, і той втратив око. Ці люди, як могли, вони уникали цих ударів.
Далі продовжує Алехандро, він говорить так. Коли охоронці пішли, я помітив, що мій безіменний палець на лівій руці був повністю відірваний. Нестерпний біль почався лише приблизно через годину після побиття. І, звісно, медичну допомогу нам, їм навіть не запропонували. Побачивши цю безпричинну розбещену жорстокість, говорить автор, я кипив від злості. Мої щелепи стиснулись. Якби тільки, подібно до Петра в Гефсиманському саду, на мить подумав я. Ось такі думки навіть приходять, навіть краще. Якби тільки я міг відтяти їм вуха, якби ці рушниці потрапили до нас у руки. Але я недовго обдумував план, пом... план помсти. Поранені брати потребували моєї допомоги. Не, не лише фізичної, але й духовної. Я знову повернувся до реальності. Було очевидно, що охоронці навіть не збиралися надавати медичну допомогу пораненим. Мій гнів розвіявся майже так само швидко, як і виник. Пошепки, підтримуючи один одного обітницями Слова Божого про здобуття сили згори, він говорить, ми, як могли, перев'язали одне одному трофеї слави. Незважаючи на наші рани, ми славили Бога за те, що Він дозволив нам постраждати за нашого Спасителя. Ось така історія. Попри те, що світ вважав цих людей невільниками, можна сказати, повністю позбавленими свободи, а комуністична забрала у них, комуністична система забрала у них все, що можна було відібрати, вони зберегли свою свободу. Зберегли свою свободу. Свободу вірити, прощати та любити, як того вчив Ісус. Вони не стали рабами страху, гріха чи обставин. І не пожаліли життя, щоб відстояти свою свободу, відстояти звання християнина. Вільну людину не можна зробити рабом. Єдиний, хто може поневолити людину, це він сам. В посланні до Галатів Павло пише так. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Трошки далі у цьому розділі він також продовжує. Адже ви, брати, я думаю, сестри також, покликані до свободи. Тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному, але любов'ю служіть один одному. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби ближнього як самого, як себе самого. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитиме, і не чинитимете пожадань тіла.
Життя за Словом Божим та, та керівництвом Духа Святого – ось єдине, що може зробити вас по-справжньому вільним. Бо де Дух Господній, там свобода. Амінь.
Амінь.
Можемо молитися.